Добрий день, з вами Вікторія Кузьміна. І сьогодні про професійне, да, про психологію, про роботу психолога онлайн і про метафоричні карти, які я і використовую активно, і також, да, в мене є своя власна колода метафоричних карт «Мудрець квітучої пустелі». Починається все ще з народження карт, да, якщо ви їх самі створюєте, ну або з вибору, якщо ви обираєте. По-перше, да, варто розуміти, для чого цей інструмент. Якщо ви не працюєте з якимись специфічними запитами, то обирайте ресурсні карти, да, тому що є різні для роботи з травмою і так далі. Обирайте ресурсні карти, да, якщо у вас немає якогось специфічного запиту, якщо ви не професіонал в якійсь там конкретній сфері і саме робите це з допомогою карт. Які ще варто, да, на що ще варто звернути увагу, це глянцеві вони чи матові. Я б рекомендувала все-таки для онлайн-роботи більше обирати матові. Вони, можливо, не такі яскраві, але в чому їх плюс, що вони не так, да, не залишаються на них ручки. Коли ми працюємо, да, часто буває, що відбитки пальчиків залишаються, якщо дуже такий глянець ніжний. Це перший момент. Другий момент, що при певному освітленні, да, вони блікують. Якщо у вас не природнє освітлення, а штучне, там, да, якісь лампи стоять і так далі, то, ну, якби дуже велика вірогідність, що карти будуть блікувати, треба буде якось приловчитись, щоб так їх фотографувати, ну, знімати на відео, да, щоб воно не блікувало. Тому звертайте на це увагу. Да, можна придбати різні колоди і спробувати, що більше зайде. Мені здається, для онлайн-роботи більше підходять матові. Да? Для офлайн-роботи, ну, я люблю глянець, тому що він яскравіший. Але ось такий момент, да, враховуйте. Це мої, да, карти метафоричні. Хто хоче про них більше дізнатись, можете писати в коментарях, да, або написати мені, я розкажу, або там, можливо, навіть якусь коротку сесію проведемо. Да, те, що нам зараз всім, мабуть, хочеться, щоб було трошки тепліше і десь з друзями можна було відпочити, провести час і набратися ресурсів. До речі, це така, да, важлива штука. Трошки перейду на іншу тему. Вона стосується і професій будь-яких, але більш за все професій, які пов'язані з роботою з людьми. Да? Це допомагаючі практики, це менеджери, це, безумовно, педагоги. Да? Будь ласка, не забувайте відпочивати, тому що, да, щоб професійно виконувати свою роботу, в тому числі онлайн, Треба мати ресурс. Його треба десь отримувати. Якщо ми не заряджаємось, то ми поступово виснажуємось, виснажуємось, виснажуємось. Да? На жаль, немає такого у нас ресурсу, який не закінчується. І просто сон, і їжа, да, цього недостатньо. Потрібні прогулянки, потрібні зустрічі з друзями, потрібна зміна діяльності, потрібна, якщо ви психолог, обов'язково, особливо в наш час, якщо ви психолог і працюєте в Україні з українськими клієнтами, в наших реаліях просто живете навіть, да, навіть якщо ваші клієнти там іноземці, наприклад, здебільшого, да, ті, хто поїхав, у них там свої проблеми, але про що я хочу сказати, да? Якщо ви український психолог, обов'язково особиста терапія, ну просто must have, да? Ну, супервізія то само собою, але да, ну, для мене зараз, на мій погляд, і для мене особисто, як для психолога, і мені здається, для більшості, особиста терапія стає все більш і більш актуальною, навіть більш актуальна, ніж супервізія. Ну, от просто такі в нас реалії, да, тому що наше здоров'я психологічне, воно важливе, і від нього залежить наша ефективність, як ми працюємо з нашими потім клієнтами, або там з нашими учнями, студентами і так далі, якщо да, це викладацька діяльність, в тому числі і психологічна. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. А як можна працювати онлайн з картами? Да, часто питають, що ну, як це офлайн добре спрацювати з картами, а як же офлайн? Тобто онлайн як працювати, що там такого можна робити? Що я роблю? Да? Ну, по-перше, на відео можна і в процесі консультації, да, показувати карти, пояснювати, да, там, ставити запитання, да, і так далі. Гарно починати, да, наприклад, там, ну, про настрій, і, там, який у вас настрій і так далі, запитувати. Або там, да, часто я люблю про ресурс карти. Да, наприклад, якщо оця карта, да, якщо питання про ресурс, оця карта, який ресурс може вам дати? Ну, мінус в тому, що клієнти не можуть обирати самі, здебільшого, да, тобто ну, я їм показую якісь просто навмання, наприклад, да, витягую. А це мінус трошки, скажімо, онлайн роботи, тому що офлайн клієнт може там подивитись, пороздивлятись і вибрати свідомо. Ну, але так цікавіше, да, тому що, на мій погляд, наш мозок все одно з будь-чого, хоч журнал, хоч газета, хоч метафоричні карти, хоч листочок дерева, наш мозок побачить, да, те, що йому потрібно, те, що йому актуально, те він і побачить. Те, що в фокусі, те і буде якби, да, спроєктовано на якусь метафору, на якусь книгу і так далі. Ми можемо всі прочитати один і той же вірш, і кожен буде звертати увагу, наприклад, на щось різне. А так само і з картами, да, от, ну, навіть оця карта, вона вже тут лежить у мене. Кожен буде звертати увагу на щось інше, на щось різне. Да, там хтось на ромашки, хтось на сердечко, а хтось на отакі там та штучки, що вони гарні.
Хтось на те, що це як пувичка і так далі. Хтось на біле сердечко, комусь подобаються кольори, да, що вони такі ніжні. Да, я, наприклад, дивлюся, і мені це нагадує каву. Да, такі кольори, як кава з білою пінкою. Ну, от я сьогодні пила лише чорну каву, мабуть, мені хочеться чогось такого смачненького, типу капучино. Ну, тобто, це моя асоціація. Да, я думаю, у вас були інші. Так це працює. В кожного своя асоціація. І важливо йти, да, і такий от момент якраз, що важливо йти за метафорою клієнта. В деяких напрямках інакше працює, да, там є певні значення у різних метафор, у різних символів, да, символізм певний. Якщо ми говоримо про метафоричні карти або там про гештальт-підхід, про арт-терапію, то ми йдемо за метафорою, за ідеєю клієнта. Да, і водичка значить те, що сказав клієнт, а не те, що написано в книжках, і не те, що вважаю я, що воно це значить. Таким чином працюємо. Іноді навіть, да, в більшості з нас є, звичайно ж, там якось спілкуємося з клієнтами між сесіями, ну, наприклад, там перенести зустріч і так далі. Здебільшого це робиться не в телефонному режимі, правда ж? Здебільшого це робиться в певних чатах, да, в певних месенджерах, де ви спілкуєтесь, домовляєтесь про зустрічі і так далі. І от в цих месенджерах, будь-якому, де ви спілкуєтесь, в мене це частіше за все Telegram так виходить. Я також можу, наприклад, скидати якісь питання або якусь техніку конкретну, і до них карти, да, або різні варіанти карт. І клієнт, да, з цим працює. Це може бути як домашнє завдання, ну, це краще, звичайно, вже для підготовлених клієнтів, краще не залишати клієнта самого з цим. Але все ж таки, це може бути і домашнє завдання якесь про ресурс, це може бути про щось, да, перед консультацією, да, якесь таке налаштування або завдання, яке от клієнт подивився, роздивився, щось собі подумав, да, і ми йдемо в консультацію, наприклад. Ну, тобто це можуть бути якісь такі підтримуючі речі між консультаціями, тому що, я думаю, в нас багатьох буває таке, що клієнт пише, що в нього щось сталося, йому якось не дуже, да, а у вас немає зараз змоги провести консультацію, ну, в цей день, наприклад, призначити. Тобто потрібно чекати до наступної консультації, ну, або навіть і не хоче консультації, але йому потрібно було дуже отак, да, доторкнутися, скажімо, до вас, до вашого спілкування, до вашої опори підтримки. І тоді також це може бути, да, якась там фраза, якась підтримка емоційна, якесь таке заземлення і рекомендація якоїсь вправи або якісь метафоричні карти також, да, як ресурс. І це буде і про вашу, да, присутність в контакті, і про якийсь ресурс, який ви даєте клієнтам дистанційно, коли ви не можете, да, зараз провести консультацію або там, да, як підтримуючий такий момент між консультаціями. До речі, колеги, якщо хтось додивився аж до завершення, скажіть, чи даєте ви якісь, ну, домашні завдання, якісь практики клієнтам, чи любите ви так робити, чи ні? Тому що я люблю якісь творчі моменти давати на подумати або на те, щоб виконати. Іноді навіть вони мені там в процесі розповідають щось або там скидають кожного дня якісь моменти, які я рекомендувала виконувати. Да? Це може, ну, це не звіти, але, да, якісь такі моменти, якими вони діляться з того, що я говорила виконувати. Чи любите ви такі завдання, якщо ви психолог? І якщо ви клієнт або просто уявляєте себе в ролі клієнта, да? Чи цікаво було б вам, щоб вам давали якісь матеріали для опрацювання самостійного між консультаціями або якісь завдання, які ви маєте виконувати, якісь практики там, що кожного дня виконати, або що просто виконати в період між консультаціями? Як вам така ідея, скажіть мені? Гарного дня, бережіть себе.